Ще одне цікаве сюжетне питання – як вони збираються ретируватися з острова? Припускаю, що човен, на якому вони прибудуть туди, розберуть на гвинтики мозавр, спинозаври, а також мегалодон. Ну а дістатися великої землі звідти можна лише водою або повітрям. Тож після того, як їхній основний транспорт накриється, вони спробують скористатися тим, що лишилося на острові з часів другого парку. На це вказує даний кадр, в якому вони знаходяться на причалі, куди їхнім слідом притопав і велетень-мутант. Причому тут вони ще плюс-мінус у повному складі, не вистачає тільки персонажа Руперта Френда, який і відправив експедицію. Ну і до головного питання – кому пощастить покинути острів з усіма руками та ногами? Очевидно, що Скарлетт Йоханссон як головну героїню вбити не ризикнуть, хоча це було б несподівано та нестандартно. Персонаж Руперта Френда, гадаю, не переживе експедицію так само, як і Дункан, герой Махершали Алі, на що нам натякають тут.
Давай! Дункане!
А також, гадаю, загине хтось із тієї сім'ї, яка опинилася на острові випадково.